Golf-кеди, від бренду Adidas, який зробив такі мікрокросівочки, до бренду колаборації Miu Miu з New Balance. Наразі випустили свою колекцію, величезну колекцію, бренд Louis Vuitton, і їх кросівки, снікерси вже sold out, хоча їм усього 2 тижні на той момент, як ми знімаємо це відео. Зараз, знаєте, актуальний в снікерсах такий натхнення ретро стилем. Воно мені не подобається саме на моїх ногах. Я не кажу, що його не треба придбати. Ви можете його купити, якщо бюджет вам дозволяє купити щось таке, що ви зможете через сезон 2 відставити на довгу-довгу верхню полицю. Якщо вам хочеться, можливо, знаєте, збити оскомину, але не маєте бюджету на Miu Miu там 1000 євро і не готові з цим попрощатися, підіть в бренд Massimo Dutti і подивіться для себе такі кросівки. Мені здається, що це ідеальний варіант, якщо хочеться і тренд поносити, але й кошти зберегти.